Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри! Впродовж попередніх 4 тижнів Свята Церква приготовляла нас до Великого посту. Для християнина це великопісна пора має стати черговою нагодою для справжнього духовного оновлення і навернення. Кожного року у цей благодатний період ми маємо нагоду для того, щоб поглибити своє розуміння сенсу і цінності нашого християнського буття та по-новому відкрити Боже діяння у нашому житті. Сьогоднішньою сиропусною неділею ми вступаємо у цей благодатний час. Нинішнє євангельське читання безпосередньо впроваджує нас у Велику Чотиридесятницю, подаючи критерії посту, який подобається Господові – прощення, щирість та милостиня. Сказав Господь: якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А якщо не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Коли ж постите, не будьте похмурі, як лицеміри, бо вони потьмарюють обличчя свої, щоб показати людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже не мають нагороду свою. Коли ж ти постиш, намасти голову твою і вмий обличчя твоє, щоб не показувати людям, що ти постиш, але Отцю твоєму, який у тайні. І Отець твій, який побачить таємне, воздасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Ісус вчить постити перед Богом і зовнішніми ознаками, не виявляти свій піст перед іншими. Своє навчання Він подає як сповнення закону і пророків. У біблійному розумінні піст насамперед є виявом навернення до Бога та послуху Його волі. Пророки критикували фарисейський піст, бо він часто ставав формальністю, тому вони наголошують на праведних вчинках та на братній любові. В сьогоднішньому Євангелії Христос вказує на ознаки угодного Богові посту. Він поєднаний із молитвою і знаходить своє автентичне вираження у милостині, допомозі бідним. Піст, молитва та милостиня – це підвалини, на яких основуються самі відносини з Богом та ближнім. Ісус наголошує, що вони мають бути щирими, без лицемірства. Інакше ризикуємо знецінити піст так, як це роблять книжники і фарисеї. Христос навчає, що Його учні найперше мають боротися з лицемірством.
Піст повинен стати наверненням та наближенням до Бога, а не пошуком слави від людей. Не розголошувати – це справжня риса доброго вчинку, який є по-справжньому добрий лише тоді, коли випливає з любові до Бога та ближнього. Піст на показ не принесе користі. Вчора у літургійних текстах вечірньої і утренньої ми згадували про райський сад, яким людина втратила через упадок Адама і Єви. Зі Святого Письма знаємо, що людина була створена для життя в раю, аби бути щасливою, щоб бачити Бога і спілкуватися з Ним. Книга «Буття» розповідає, що наші прародичі згрішили, бо не послухалися Господа і спожили заборонений плід. Цей біблійний епізод традиція пояснює так: Адам і Єва згрішили, бо не постили. Таким чином, їх гріх непощення позбавив людину райського життя, і тому наше існування на землі зробилося вигнанням. Як Адам і Єва, сучасна людина часто зосереджує свою увагу не на Бозі і його заповідях, а на матеріальному плоді, який вабить погляд. Матеріальні засоби, на яких зосереджується надмірна увага, починаються відігравати в очах людини надзвичайну роль. Це приводить до хибного висновку: чим більше їх маю, тим більше захищеним є моє життя. Тоді починається гоніння за їх нагромадженням. Ще у Старому Завіті Господь перестерігає людину перед захланністю, коли після виходу із Єгипту, хоч і дарує ізраїльтянам манну, по суті рятуючи їх, але ця манна є поживою для них лише певний період доби, тому псує, а тому немає сенсу їх нагромаджувати. На жаль, часто ми забуваємо, що матеріальні дари є дарами від Бога. Ось чому в Євангелії чуємо, що слід шукати скарб правдивий, до якого не зможуть дістатися ні міль, ні хробаки, ані злодії. Цей скарб той, що не нагромаджується для себе, але дається потребуючому, бо хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за його добродійства. Рівно ж і апостол Павло навчав: більше щастя давати, ніж брати. Прихід Христа, Спасителя світу на землю, відкриває знову двері до раю кожному, хто хоче йти за ним. А церква показує нам красу Царства Божого і заохочує всіх нас іти цією прощею до небесної батьківщини. Ця дорога – це перш за все дорога щирого покаяння і очищення.
Без покаяння немає очищення, а без очищення немає спасіння. Покаянням виправдався митар, через покаяння прощено грішницю, покаяння відкрило розсудливому розбійнику райські двері, покаяння апостола Петра повернуло йому апостольську гідність. Стараймося і ми наслідувати цю дорогу спасіння і освячення. Також Господь у сьогоднішньому благовісті застерігає нас від фальшивих житейських пріоритетів, кажучи: бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Святий мученик Юстин, великий християнський мислитель другого століття, говорив: де скарб людини, там її розум. Де розум людини, там її скарб. Із цього випливає динаміка нашого життя, наших дій, вибору, правди нашого життя. Те, про що ми мріємо, чим живемо, що думаємо, чим наповнене наше серце, є і нашим скарбом. Господь хоче, щоб ми були вільні від усього, що може нас поневолювати, закривати нам дорогу до Нього. Ніщо не повинно нами володіти, маніпулювати, викрадати наш час і життя вічне. Тому ми повинні визначатися з пріоритетами. Не можемо витрачати зусилля на марні та дріб'язкові справи, залежати від швидкоплинних матеріальних речей. Дуже важливо вкладати наше життя в те, що має вічну вартість. Господь приготував для нас надзвичайний скарб – життя майбутнього віку, вічне життя. Тому і нашим справжнім скарбом, нашою перлиною має бути Христос, наш Бог і Спаситель. У ньому є повнота мудрості і знання, як каже Боже Слово, в ньому є життя вічне. Сьогоднішньою неділею також називають неділею прощення. Про те, що наскільки надзвичайно важливою є ця чеснота, ми дізнаємося навіть із молитви, якої нас навчив Господь. Отче наш, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Молимося щодня, навіть кілька разів на день. Прощати гріхи ближнім – це закон Євангелія, це веління самого Господа. Якщо ви, говорить Святе Євангеліє, прощатимете людям їх провини, то і вам простить Отець ваш Небесний. А якщо не прощатимете людям провин їхніх, то і Отець ваш не простить вам провин ваших. Тільки у взаємному смиренні, взаєморозумінні і всепрощенні людина знаходить душевний мир і вступає на шлях покаяння, наближаючись до Бога. Важко є прощати, але, можливо, ще важче просити прощення. Наш страх перед впокоренням, наша гордість противиться тому, щоб просити прощення.
Все ж фразу «прощаю і прошу прощення» не можна розділити. Якщо не просимо ближньому, тоді ми не здатні визнавати Бога як Отця і прийняти від Нього прощення своїх гріхів. Якщо не простимо, то не маємо досвіду, що таке прощення, а отже, не знаємо, що просимо у Господній молитві. Також нас навіть найстрогіший піст не буде угодним Богові, якщо не примиритися із ближнім. Дорогі у Христі брати і сестри, з перспективи більше одного року широкомасштабної війни увесь світ тепер ставить собі питання, у чому полягає таємниця стійкості, мужності українського народу, який наважився протистояти агресору Московії. Секретом нашої стійкості є сила Божа, яка постійно в нас народжується та проявляється навіть у нашій немічності. Цю силу дає нам Бог, бо Він є Господом сил. Наші воїни керуються принципом не ненависті до чужого, а любові до свого. Любов виявляється в невтомній праці волонтерів, у щедрих пожертвах мільйонів людей, у щирій тихій молитві. Любов народжує героїв, а ненависть – злочинців. Жорстокість війни дегуманізує, тому ми, як народ, що захищається, і церква, що гуртує народ у Христову родину, мусимо докладати всіх зусиль, щоб зберегти свою гідність і людяність, у жодному разі не опустившись до нелюдяності та звірств агресора. Бережімо серця наших воїнів від зла, щоб вони залишалися воїнами світла і добра. Бережімо свої серця, перетворюємо світ гніву і кривди на мужність, незламність, правдиву мудрість і перемогу Божої правди. Святий Павло закликає: не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Вступаючи в період Великого посту, спробуймо стати терпеливими один для одного. Чим ближче ми підходимо до Царства Небесного, тим більше наближаємося до живого Бога і один до одного. Ворожнечу між нами породжує гріх, з яким необхідно боротися. Як часто на шляху всепрощення зустрічається багато перешкод, головна із них – наше самолюбство і гордість. Тому, усвідомивши це, відкиньмо зі свого серця всілякі образи і від душі пробачмо нашим кривдникам. Тоді справді зможемо гідно прийняти Боже прощення у святій тайній сповіді та зробити монолітною нашу націю.
Брати та сестри, у ці спасительні дні Великого посту намащуємо наші голови, як вчить сьогоднішнє Євангеліє, пахучими маслами правдивої побожності, любові до ближнього, доброчинності до потребуючих. Вмиваймо обличчя наших душ від злих помислів та лукавого діла і від нечистоти, яка затемнює душі наші. Здержуймося не тільки від м'ясних страв, але й від різних гріхів. Тоді, напевне, наш піст буде прийнятий і Богові милий, а благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця та причастя Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь.